Всі хвороби від нервів. Знайома фраза, але вона має обґрунтування. Сьогодні ми будемо говорити про кортизол, гормон стресу і його вплив на організм. Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. І на цьому каналі ми говоримо про жіноче здоров'я. І все, що стосується нашого здоров'я, нам цікаво, корисно, і ми про це будемо говорити. Я сподіваюся, що ви вже підписані. І так, починаємо. Сьогодні бесіда, як ви зрозуміли, про кортизол. Мені здається, що вже кожна людина, навіть дитина, знає, що це за гормон, і знає, що це гормон стресу.
Що це за гормон кортизол?
Кортизол – це глюкокортикоїдний гормон, який виробляється в нашому організмі нашими наднирниками. І дійсно, кортизол відносять до гормонів стресу, до яких відноситься так само адреналін і норадреналін. Ну, кортизол – це не тільки про страждання і про стрес. Насправді, якби не кортизол, то ми б не могли вижити. Тому що кортизол, власне, це той гормон, який забезпечує нам виживання. Він впливає абсолютно на всі процеси, які відбуваються в нашому організмі. Він, в принципі, втручається в дію всіх систем і органів для того, щоб ми могли вижити в будь-яких умовах. І якби не гормон стресу, то нас би ще в ті далекі часи міг би загризти саблезубий тигр. Але ми живемо і по сьогоднішній день, і намагаємося розібратися, як цей гормон впливає на наше життя. Тому що якщо колись з адаптивного гормона, який дозволяв нам вижити, то сьогодні, на жаль, він може перетворюватися в руйнівний гормон.
Які реакції в організмі викликає кортизол?
Якщо ми подивимося, які реакції викликає кортизол, то, власне, всі вони направлені на виживання. Що це означає? Перш за все, ми організм маємо забезпечити киснем. І це має бути забезпечення, в першу чергу, мозку, м'язів, серця. І для цього гормон кортизол впливає на серцево-судинну систему. Тобто він буде підвищувати тиск, він буде прискорювати серцебиття, Він буде впливати на густину крові, а раптом кровотеча, щоб ми не стекли кров'ю, цей гормон про це вже заздалегідь потурбувався. Кортизол буде прискорювати дихання для того, щоб ми могли наситити нашу кров киснем. Ну, абсолютно, як на мене, все законно. Та якщо ми готуємося до того, що ми або маємо тікати, або маємо битися. Друге завдання кортизолу – це забезпечити організм енергією, щоб нам вистачило сил подолати тих ворогів, які нам загрожують. І в такому випадку, чим займається кортизол? Він починає вивільняти глюкозу в нашому організмі. І в таких випадках будуть розщеплятися і жири, і білки, для того, щоб забезпечити наш організм пальним. Теж якби законна реакція, але де брати жир? Добре, якщо він є в підшкірному шарі, звідти він і буде звільнятися. А іноді це може бути із м'язів у вигляді білка, який теж розщепляється. Після того, як кортизол розщепив жир, білки в нашому організмі, підвищився рівень глюкози, і в таких випадках він стимулює вироботку гормону інсуліну, який відповідає за те, щоб цю глюкозу ми могли інактивувати в своєму організмі. Тому, власне, кортизол буде підвищувати вироботку інсуліну. Крім того, він відповідає за те, щоб наш організм мав певний запас енергії, тому він буде стимулювати голод, щоб ми хотіли їсти, і причому частіше всього хочеться їсти щось солоденьке, тобто прості вуглеводи, які достатньо швидко може перетворити наш організм на необхідну енергію. Далі кортизол буде впливати на нашу імунну систему. Багато хто з нас знає, що кортизол використовують як потужний протизапальний і антиалергічний препарат. Власне, кортизол відповідає за те, щоб наш імунітет не відволікався на ту флору, яка давно вже живе в нашому організмі, на той же вірус герпеса, на ті ж всілякі бактерії і віруси, з якими зазвичай наш імунітет веде постійну боротьбу, тому що ми очікуємо на те, що ззовні може прийти якась серйозна інфекція. І отут кортизол відповідає за те, щоб достойно зустріти цю інфекцію і не допустити її розповсюдження по організму. Тому, якщо ми говоримо про імунітет, то він теж чутливий до дії кортизолу. Як бачите, абсолютно зрозумілі речі.
Для чого нам потрібно підвищення кортизолу і які ефекти в нашому організмі він викликає? Ми ще раз кажемо про те, що якби не кортизол, ми би просто не могли вижити. Але це все зрозуміло, коли нам необхідно вирішити питання, ну, от тут і зараз. Але якщо цей процес триває більше, ніж 10 хвилин, тобто ми перебуваємо в постійному хронічному стресі, і наш кортизол все продовжує і продовжує вироблятися, то якраз із зберігаючого він і перетворюється в руйнівний. Після 40 життя тільки починається, і це чудовий вік. Вік, коли ми уважніше ставимося до свого здоров'я, до своїх бажань, до свого зовнішнього вигляду. Ми молоді, енергійні, але в той же час вже хочемо зробити для себе щось більше. Я теж пройшла цей шлях і хочу зауважити, що це іменно той період, коли ми починаємо зауважувати ті зміни, які відбуваються з нашим тілом і особливо з шкірою. Так, природою задумано, що після 40 рівень статевих гормонів починає знижуватися, і кожен з нас зауважує зміни на своєму обличчі і зі шкірою, і я не виключення. І так само, як наш організм потребує правильного харчування, спорту, позитивних емоцій, наша шкіра теж потребує підтримки. Vichy NEOVADIOL – лінійка, де все продумано для жінок. Гіалуронова кислота для зволоження, проксилан для відновлення пружності і ніацинамід для сяйва.
Ці інгредієнти працюють разом.
Щоб підтримати шкіру, яка поступово втрачає колаген, еластин і чіткість контурів. Що мені особливо подобається в цій косметиці, це текстура. Легка, приємна, ідеально підходить для використання вдень і ввечері. Крок перший – крем під очі, щоб освіжити погляд. Крок другий – денний крем, який інтенсивно зволожує. І крок третій – нічний крем. До речі, це мій улюблений етап догляду. Догляд після 45 – це найкраща інвестиція. Турбуйтеся про себе і будьте здорові. А ми продовжуємо.
Що це означає для нас, якщо стрес тривалий?
Ну, якщо стрес триває довго, а ви зрозуміли, підвищення тиску, згущення крові, підвищення інсуліну, накопичення глюкози. Якщо ми це все не реалізовуємо, і це постійний і тривалий процес, те, що, на жаль, чекає людину, якщо вона на це не зверне увагу, це цукровий діабет другого типу, це гіпертонічна хвороба, це атеросклероз, це тромбози, це ожиріння, тобто ті всі неприємні наслідки, яких ми намагаємося уникнути.
Як кортизол впливає на інші гормони?
Ну, по-перше, необхідно зазначити, що кортизол має циркадні ритми. Він виділяється в нашому організмі не постійно в одному ж тому ж самому режимі. Тобто пік вироботки кортизола припадає на той час, коли ми прокидаємося, тобто 6-8 година ранку. Власне, після того, як ми прокинулися, нам треба і апетит підняти, і тиск підняти, тому що на нас чекають великі справи. Ввечері же, коли активність наша за задумом природи має спадати, кортизол має спадати так само. І, власне, на зміну вироботки кортизола приходить вироботка мелатоніну. Як ви зрозуміли, це два гормони-антагоністи. Коли панує мелатонін, гормон сну, в цей час кортизол практично на нулі. Але якщо ми не спимо вчасно, то кортизол не падає, і він буде сприяти тому, що мелатоніну буде вироблятися недостатньо. До речі, про це ми вже говорили на нашому YouTube-каналі, коли говорили про порушення сну. І це є вкрай важливим для нашого організму. Враховуючи те, що кортизол має забезпечити екстрену ситуацію для організму, то він буде підвищувати інсулін, як ми вже говорили, він буде підвищувати гормон росту для того, щоб забезпечити наші м'яза активністю, а раптом нам прийдеться тікати. Він буде знижувати гормони щитоподібної залози і знижувати ТТГ, тиреотропний гормон. Так, кортизол має таку дію. Так само кортизол буде впливати на гормони, що стимулюють вироботку статевих гормонів. Ну, про яке розмноження ми можемо говорити, якщо ми перебуваємо в стресі? Нам зараз необхідно вижити, а не розмножуватися. Тому дуже часто, коли людина перебуває в хронічному стресі і в неї підвищений рівень кортизолу, починає страждати менструальна функція, починаючи з неплідності до зникнення менструації взагалі. Крім того, у кортизола є ще одна дія. Якщо він тривало перебуває в підвищеному стані у нас в крові, то він змінює чутливість наших статевих органів, яєчника, матки, до таких гормонів, як естроген, до таких гормонів, як прогестерон. І буває, що і кількість та їх нормальна в нашому організмі, але організм перестає до них бути чутливим. Тому кортизол і статеві гормони – це дуже така непроста історія. Кортизол, якщо вночі він не знижується, то він буде стимулювати вироботку таких гормонів, як грелін, лептин, тобто тих гормонів, які відповідають за те, щоб ми наїдалися і запасалися жиром. І, безумовно, практично на всі 150 гормонів в нашому організмі буде впливати кортизол. І з одного боку, коли ця дія не тривала, це нам корисно, але якщо стрес тривалий, то, безумовно, всі функції гормональні в нашому організмі від цього починають страждати.
Які ж симптоми підвищеного кортизолу?
Для того, щоб зрозуміти, які симптоми підвищеного кортизолу, достатньо розібрати ті хвороби, при яких кортизол завжди підвищений. Ми говоримо, наприклад, про синдром Кушинга, ми говоримо про такі захворювання, як аденома гіпофіза або аденома наднирників. Ми говоримо про депресивні стани, ми говоримо про синдром полікістозних яєчників. При всіх цих захворюваннях може бути підвищений кортизол, не пов'язано з стресом. Якщо ж ми подивимось на симптоми при цих захворюваннях, до яких відносяться ожиріння, стрії або розтяжки, підвищений ріст волосся, зміна шкірного покрова, потемніння, наприклад, в області шиї, підвищення артеріального тиску, порушення менструального циклу, збільшене одутловате обличчя, збільшений живіт і тоненькі руки і ноги. Да, так виглядають люди, які мають постійно підвищений кортизол. При підвищеному кортизолі можуть погано загоюватися рани, можуть з'являтися порушення сну і порушення менструального циклу, депресивні стани. Звичайно, якщо ми говоримо про підвищення кортизолу внаслідок стресу, це не буде виглядати так критично, але тим не менш, іноді ці прояви можуть бути. До речі, якщо процес тривалий, на нього не звертати увагу, то гіперкортизолемія може привести навіть до остеопорозу, тому що енергію починає організм забирати не тільки з м'язів, а й з кісток.
Які є симптоми дефіциту кортизолу?
Ну, насправді існують хвороби, які супроводжуються дефіцитом кортизолу, так звана аддісонова хвороба. І прояви зниженого кортизолу будуть характерними в такій ситуації так само. По-перше, буде загальна слабкість. Це коли людина зранку прокинулась, а сил ні на що в неї вже немає. Це блідність шкірних покровів, Це знижений артеріальний тиск, це прискорений пульс. В такій ситуації ми дуже часто вживаємо термін такий, як виснажені наднирники.
Як лабораторно визначити рівень кортизолу?
Багато хто приходить в лабораторію, здають кров і хочуть визначити кортизол. Це абсолютно можливо, але в яких випадках ми використовуємо, власне, такий метод дослідження кортизолу? Якщо ми підозрюємо ті хвороби, про які я щойно говорила. В таких випадках постійно високі цифри кортизолу можуть вказувати на те, що у людини є проблема з наднирниками, або з гіпофізом, або синдром полікістозних яєчників, або інші захворювання. Якщо ж ми хочемо визначити кортизол, який залежний у нас від стресу, і ми говорили про те, що він має циркадні ритми і достатньо швидко в нашому організмі руйнується, то досліджувати необхідно або добову сечу, або слину в 23 годині. І це абсолютно можливо зробити в лабораторіях. Для того, щоб зробити дослідження слини в 23 годині, то ви заздалегідь берете контейнер в лабораторії і збираєте слину і приносите на другий день. Хоча досліджувати слину можна і в 8 ранку, і в 23 годині, якщо ви хочете порівняти ці рівні.
Як знизити рівень кортизолу?
Слушне запитання. Якщо ми говоримо не про хвороби, які супроводжуються підвищенням кортизолу, а про підвищення кортизолу, пов'язане з стресом, то ось тут ми маємо розуміти, що та енергія, яка звільнилася в нашому організмі для того, щоб ми виконали якісь дії, кудись має дітися. Тому якщо ви не тікали, не билися, тобто не використали ту енергію, яку звільнили, то найпростіший спосіб – це що зробити? Піти в спортзал, або зайнятися спортом, або прогулятися, або пробіжка, для того, щоб використати цю зайву енергію. Це достатньо надійний спосіб. Якщо ми говоримо про те, як знизити рівень стресу, щоб у нас не продовжував вироблятися кортизол. Отут варто вчитися і медитаціям, дуже добре впливає спілкування з іншими людьми, особливо які приємні вам, спілкування з тваринами. Так, домашні тварини, багато хто знає, що навіть поглажуючи кішку, ми можемо заспокоюватися, а прогулянка з собакою взагалі красота.
Ти прогулюєшся і спілкуєшся з четверолапим другом. Якщо ж ми говоримо про медикаментозний вплив на кортизол, то існують препарати, які знижують рівень кортизолу. Ну, я не думаю, що варто застосовувати медикаментозну терапію такого плану для того, щоб зменшити рівень кортизолу. Якщо ж ми говоримо про те, чи існують якісь фітопрепарати, які впливають на вироботку кортизолу. На жаль, ні. Ні БАДи, ні фітопрепарати, які би знижували кортизол, таких препаратів не існує.
Які продукти впливають на вироблення кортизолу?
Дійсно, є продукти, які впливають на вироблення кортизолу. Причому є продукти, які підвищують вироботку кортизолу, і це зрозуміло, що це цукри, це крохмаль, тобто все те, що дає нам швидку енергію. Але так само існують продукти, які можуть знижувати вироботку кортизолу. Ну, в першу чергу, це продукти багаті на вітаміни групи В, В12, В6, ми говоримо про м'ясо, ми говоримо про рибу, ми говоримо про зелень, ми говоримо про продукти багаті на вітамін Д, ми говоримо про продукти, які багаті на калій, на магній, це зернові продукти, це какао, це такі фрукти, як банани. Тобто, в принципі, серед продуктів можна знайти ті, які будуть впливати на вироботку кортизолу. І багато хто зауважує, що після того, як з'їв бананчик, ніби полегшав. Але все ж таки я би більше звертала увагу на інші методи зниження кортизолу. Що ж я вам можу сказати? Страшно неприємно, що на сьогоднішній день більшість наших людей перебуває в стані стресу. І за рахунок цього у нас росте кортизол і можуть з'являтися нові проблеми з здоров'ям. Тому намагайтеся зберігати спокій, не стресувати для того, щоб залишатися здоровими. А якщо вам інформація була корисною, то ставте вподобайки. А можливо, хтось із вас знає свої методи боротьби з стресом і як знизити кортизол. Діліться із задоволенням, і ми познайомимося з ними. Будьте здорові, бережіть свої нерви.